Ваші вебінари і супервізії слухаю на одному подиху. Ну, ну це дуже мені подобається. Які, як питання задавати, от як вам так в голову приходить?
Вот я в- второй раз на супервизии, второй раз я восхищаюсь, конечно, вот вашей, вашей работой и и работой девочек-психологов. Вот я смотрю как пример, да, и я, конечно, вот я тоже не верю, что так можно.
По моїм відчуттям, я сьогодні мала тут бути. Бо насправді дівчата, які були після мене, дуже, ну, от всі питання, в принципі, для мене були актуальні. Тож я прям в точечку сьогодні тут.
Как назвать это волшебное пространство, но на Востоке я научилась его создавать.
Про мене, про мою, десь щось відгукувалося. А от дівчинка, яка сьогодні, в неї теж було в четвер день народження, у мене теж. Я така, ого, і в неї геть і запит той, що у мене, реалізація там і так далі. Це було дуже цікаво. Я така, ну я точно мала бути тут. Взагалі зрозуміла, на якому я рівні і над чим ще треба працювати.
Проблема подцепилась еще следующей, и все проблемы как-то что-то я уже, ну, проработала и знаю, а вот эти, ну, что-то.
Мені коли написали з вашої команди сьогодні, запропонували долучитися, ну я спочатку подумала, що ну я ж не психолог, що мені там робити? Але я якби відчула, що я тут маю бути. І справді в кожній історії є якесь віддзеркалення. Дякую вам і дякую всім.